Дбай про свою безпеку і безпеку близьких людей, концентруйся на теперішньому моменті, готуй себе до стресових ситуацій. Якщо ти в хорошій фізичній формі, ти, звичайно, з будь-яким стресом справляєшся легше, і це сприяє твоєму виживанню. І гігієна думок. Тобто, що відбувається в твоєму внутрішньому просторі, від того і залежить твій психоемоційний стан. Тобто, якщо в твоєму внутрішньому просторі відбувається якийсь
Накручування,
накручування, а накручувати себе ж можна.
Контролюй свої думки.
Є таке, наприклад, питання, чи може людина отримати ПТСР від новин. Насправді ні, ПТСР це все-таки реалістична ситуація, але людина може бути ретравматизована новинами. Тобто людина пережила якісь небезпечні ситуації, все знаходиться в безпеці, але стикнулася з якоюсь інформацією, вже переживає такий стан, ніби вона знаходиться там.